Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зимовий спортивний костюм. Це прекрасний вибір для любителів активного способу життя в холодну пору року. Костюм складається з трьох частин – безрукавки, худі та штанів, які забезпечують тепло і захист від холоду та вітру. Цей спортивний костюм підходить для занять спортом на вулиці, для активного відпочинку та повсякденного носіння в зимовий період. Він поєднує в собі стильний дизайн і функціональність, а також буде чудовим подарунком для любителів зимового спорту та активного відпочинку на природі.